Раніше тут було приймальне відділення пологового будинку, тепер пункт надання екстреної допомоги. І хоч підпорядкування у служб різне, та кажуть, все ж роблять одну справу, адже пацієнтів швидкі привозять до приймального відділення районної лікарні.
На фоні тих місць, які займали швидка допомога, я планую зробити стаціонар одного дня, реанімаційну палату, яка там все кисень є, наркозно-дихальна апаратура, є сучасний ультразвуковий апарат, самий новий, потужний. Це все буде.
100-відсоткове забезпечення медикаментами та паливно-мастильними матеріалами – такі переваги уже відчули від медичної реформи. На черзі ще й нові карети швидкої.
Обіцяли чотири по розмовах, да, скільки дадуть, не знаємо, скільки Бог пошле. <laughs> Може, ще якийсь Миколай буде.
Роботи швидкі мають чимало, адже цей пункт екстреної допомоги нині обслуговує місто Золочів та район.
Ну, в радіусі до 30 кілометрів по можливості. Так, щоб було, щоб встигали за хвилин 20, так. Ну, є такі моменти, що не встигаємо, ну, дороги, так, саме основне, <laughs> і погодні умови.
Що залежить від дороги.
Тутешній персонал вже пройшов вишкіл в обласному центрі медицини катастроф.
Ми маємо персонал, який вже має нові навики, вчиться за новими стандартами. Я це точно знаю, бо в нас була підготовка до Євро 2012, і тому персонал вже орієнтується, що є нові стандарти, є нові вимоги, є нові потреби, і тому персонал удосконалює свої знання і вміння.
Зараз тут є фельдшерські бригади, але в проєкті в нас стоїть відкриття тут лікарських бригад, тобто наявність лікарів на каретках швидкої допомоги. У зв'язку з тим, що ми <clears throat> очікуємо на отримання автореанімобілів категорії Б і С, таких два автомобілі будуть розташовані в даному пункті.
Це перший такий оновлений пункт екстреної медичної допомоги на Львівщині. Схожі пункти відкриватимуть в інших містах області. Тетяна Моравель, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.